Друзі, усім доброго дня! Сьогодні хочемо зробити для вас огляд будинку, який знаходиться в селі Ходосівка. Дуже класний сучасний будинок. Бачимо, перед будинком є ось така простора зона для гостьового паркінгу. Також до будинку заведені всі комунікації: газ, електрика 16 кВт, септик з переливом на 12 кубів. Ось він знаходиться. І також є власна свердловина. Будинок площею 215 квадратів, він йде під чистове оздоблення, ділянка 8,5 соток, дуже класний будиночок, також присутній навіс на авто, повністю облаштований, є також виводи підсвітки, і в цій частині знаходиться зарядка для електроавто. Три фази до будинку заведено, і також можна продовжити навіс для того, щоб можна було встановити більше авто. Хочу звернути вашу увагу на те, що багато посаджено різних видів декоративних рослин на діляночці. Також розведений автополив, крапельний полив та був розстелений рулонний газон. Ділянка 8,5 соток. Подивіться, які чудові просторі панорамні вікна, вікна від Саламандр, двокамерний склопакет. Даний будинок побудовано з керамоблоку 2НФ, утеплення 150 мм пінопласт і по фасаду декоративна штукатурка. Ось так будинок виглядає з цієї сторони. Він побудовано в стилі Hi-Tech, сучасний стиль і дуже привабливо виглядає. Він іде під чистове оздоблення, всередині поштукатурені стіни, також є готова дренажна система водовідведення. Ось така діляночка, тут така затишна територія, в цій частині знаходиться свердловина. І хочу показати вам зону барбекю з виведеними комунікаціями. Тут ось так вона виглядає, орієнтовно 30 квадратів, і в тій частині є виводи електрики, води та каналізації. Також є дренажна система водовідведення, те, що я казав, вся водичка йде в дренажній колодці, і подивіться діляночку ще з цієї сторони. Така досить простора. Тут у нас така зелена зона, де посаджено різні види насаджень. І тут знаходиться вхід газу в будинок. Він ось це вхід в робочу зону, там де кухня. І тут теж є такий прохід, де ми проходимо і потрапляємо в зону паркінгу. З зони паркінгу є можливість зайти в будинок там, де котельня, але ми зараз пройдемо в будинок з центральних дверей.
Також є ось навіс над входом, теж є можливість встановити освітлення. Ми заходимо всередину. Зустрічає нас ось такі двері, алюмінієвий профіль, двокамерний склопакет. Всередині стіни вже поштукатурені, виконана піщано-цементна штукатурка, монолітне перекриття. Тут у нас зона гардеробу, така досить простора. Її можна перегородити або можна залишити у відкритому форматі. Далі ми потрапляємо в ось такий відкритий простір кухні-вітальні. Тут у нас зона вітальні. І подивіться, які панорамні красиві вікна виходять на діляночку. Тут передбачена робоча зона, газова плита. І тут зона ТВ, камін, диван. І подивіться, що тут можна облаштувати таку обідню зону з обіднім столом. Хочу звернути вашу увагу, що вихід на зону тераси здійснюється за допомогою розсувної конструкції дверей, досить класно і зручно. Також на першому поверсі є ще ось така технічна зона. Тут знаходиться така технічна кімнатка, де можна встановлювати якісь засоби для прибирання, якісь швабри. І тут знаходиться котельня, сюди заведена свердловина, є вивід під газовий котел і вся інша автоматика. Так, ми виходимо. Далі на першому поверсі ще є кімната, або може бути кабінет, така досить простора. Досить великі високі стелі. В чистовому варіанті вони будуть 3-3,10 метра. І на першому поверсі ще є санвузол. Такий теж досить просторий, можна встановити душ. І далі ми підіймаємось на другий поверх. Бетонні сходи. Ось таке міжповерхове вікно встановлене. Зверніть увагу, що монолітне перекриття бетонне. І зверху в нас три кімнати і санвузол. Розпочнемо з мастер-спальні. Така досить простора кімната, орієнтовно 20 квадратів. Є санвузол. Зверху це виводи під витяжку, віконце. І далі тут ще знаходиться гардероб. Гардеробна кімната теж досить простора. І є вихід на власний балкон. Він ще буде загороджений, буде таке скляне огородження. Навпроти знаходяться дві кімнати, вони умовно дитячі. Також можна з них облаштувати як якийсь кінотеатр або дитяча кімната, або кабінет чи гостьова спальня. Тут також є доступ до власної тераси, вона така досить простора.
І гранітні підвіконня. Не металеві, досить зручно і головне, що це надійно. І далі в нас ще є санвузол, який теж досить просторий, орієнтовно 12 квадратних метрів. І тут у нас є така ніша, може бути використана як під душову систему, або можна встановити сушку та пралку і так закрити таким чином. Наразі даний будинок є в продажі. Якщо ви у пошуку будинку, запрошуємо вас на перегляд.